У Сумській громаді захворюваність на COVID-19 з серпня зросла на 126%. Зараз такий діагноз встановили 1700 людям. На стаціонарному лікуванні 30 пацієнтів, більше 60% госпіталізованих потребують кисневої підтримки.
За останні тижні у нас є дві смерті від хвороби COVID-19. Це є не так мало. Взагалі, з 2019 року, як вся біда почалася, у нас 1338 смертей по місту Суми, по нашій територіальній громаді. Це дуже велика є цифра, оскільки більшість з них – це люди працездатного віку. Це ті люди, які могли би працювати на економіку нашого міста, нашої громади.
Щодо вакцинації, сімейна лікарка Наталія Солдаткіна пояснює, зробити щеплення можна в будь-якій лікарні. Якщо не зробили вчасно третю дозу, починати спочатку не треба. Першу бустерну дозу можна зробити зараз.
Друга бустерна доза, вона показана не всім пацієнтам, вона показана пацієнтам з підвищеної групи ризику. Тобто це особи, які старше 60 років, особи з інвалідністю, особи з імуносупресією, також ті особи, які перебувають у будинках престарілих людей, і ті особи віком від 18 до 59 років, які мають тяжкі супутні захворювання.
Людмила прийшла до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2, щоб зробити щеплення втретє.
Дві дози я вже вколола свого часу, але війна не дала змоги вчасно зробити бустерну дозу. Ну, от сьогодні, мабуть, прийшов час, враховуючи, що з ковідом ситуація значно погіршилась.
Наразі в лікарнях Сумської громади є вакцина «Коронавак». Найближчим часом чекають на поставку «Pfizer». Анна Книж, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.